Батькам Середино-Будської громади, які відмовились від евакуації дітей, почали приходити повістки з суду. Їх звинувачують у невиконанні батьківських обов'язків, говорить Ганна Войтещенко. Жінка переконана, що її дітям буде безпечніше вдома.
Но мы не собираемся никуда выезжать. Пришло письмо из зала суда міста Шостки, что, вико- что мы не виконуємо родительских обов'язків. Мои дети не голодуют, не ходят э, раздетые. Я держу огород, э, сажу все, что необходимо для э, питания, держу хозяйство.
Такої ж думки і її односельчанка Крістіна Моїсеєнко. Жінка переконує, що тримає домогосподарство і здатна прогодувати дітей лише вдома. У іншому ж місті, каже, їх утримувати буде важко.
В нашому селі зараз е, на даний час у нас тихо. У нас є де можна заховати дітей. Вони під наглядом. В условиях очень отличных. У нас дети не голодуют. Е, Навчальний заклад вони посещают, э, как и положено, только что онлайном. Не голодуют, не холодуют, босыми, голодными, холодными не ходят. Как бы в селе намного проще жить, чем в городе, это раз. А то, что купить даже той самой картошки, она стоит тридцять гривень, а у нас держава платить вісімсот шістдесят гривень. Це якщо дитина є до трьох років. Після трьох років е, вони зовсім нічого не платять.
Нагадаємо, начальник служби у справах дітей Сумської О В А Юрій Каліновський заявив, що у батьків, які відмовляються від обов'язкової евакуації, вилучатимуть дітей із родин. Мова про Середино-Будську та Великописарівську громади, де оголошена примусова евакуація.